Місто Рівне, Рівненська ДЮСШ, усе готове до початку 21-го туру гри, точніше 21-го туру VBET Екстраліги України. Кіно відпасували назад, зберегли м'яч і на цьому їхній стандарт завершено. Тому є можливість розказати про їхню п'ятірку у воротах. Ох, у воротах зараз тут Дяченко відзначився, контрвипад рівнян. Басич, що зробить Олександр, відпасує на Євгена. Не влучає Євген Ланко. Гострий був кут, звісно ж, і універсал команди «Рятувальник» заважав, але, як бачимо, не влучає навіть у площину воріт. Складні передачі віддавати, до вірного доводять кожен пас, і це в них непогано виходить. Курило, ні, не дістається. Курило до м'яча, от Зеленкевич тут як тут. Хто допоможе Денису, а немає нікого. І вирішив Денис Зеленкевич з острого кута пробивати. Знову гравці «Рятувальника» і знову Зеленкевич в центрі подій, знову небезпека від нього. Класне переведення на Ланка, Євген дістає цей м'яч, відкривається тут Кручок і Басич, Ланко на Басича! Ось і Олексій Нагорний в усій красі. Рятує свою команду. Видивляється партнерів, є на ударній позиції Волянюк. Максим Малиновський зразу не пробиває, Нагорний вдруге рятує свою команду. Все правильно Нагорний тут зробив, і Малиновський все якісно і класно робив. Дивимося ще раз, Скибчик не чекав, наче Малиновський щось так пройде на нього цей пас. І з неробочої, друзі, ну як з неробочої до воріт Дяченка. Гравці «Рятувальника», що ж таке Зеленкевич зараз? Майже райдого зробив Зеленкевич. Дяченко помиляється, потрібно повертатися порожні ворота. Ой-ой-ой, що ж зараз наварив Дмитро Дяченко, і пощастило, що Валерій Гайван класно пробивав Гайван, але вище воріт пролетіло. Зараз знову небезпека! Дмитро Дяченко! У всій красі. На цей раз він рятує свою команду. Дивимося ще раз. Провалилися рівняни у захисті. Зеленкевич ліворуч. І як же ж класно тут пробиває у нас капітан Дмитро Баранник. Гравець рівненського кардиналу. Непогане скидання. І Олексій Прокопчук зразу не пробив, а ось тут, друзі, отримуйте і розписуйтесь. Відкриває «Рятувальник» рахунок. Прогавили на дальній стійці Владислава Радченка, який вперше вийшов буквально на паркет і на дальній стійці простріл. Дуже мало обіграшів ми бачимо у цьому поєдинку, друзі. Зазвичай намагаються через пас проходити оборонні редути. Малиновський, ось зараз тільки я згадав про обіграші, Малиновський обіграв одного опонента і відразу Зеленкевича від Малиновського. Ланко не ризикує. Волянюк помиляється, Баранник із м'ячем, Зеленкевич праворуч, Баранник під ліву, пробиває Баранника. Тут що?
Тут, друзі, 2-0. В той самий куток забиває рятувальник вдруге у нашій грі. І це Дмитро Баранник, капітан команди, робить рахунок 2-0. Дивимося ще раз. Після помилки Волянюка вибігли в стрімку контратаку рятувальник і Баранник, як у більярді, просто в лузу. Тут рівень Кардинал та Рівненська міська та обласна ради. Відновилася у нас гра, завершився час на наради для рівненської команди. Басич, удар від Басича! Олександр Басич робить рахунок 1-2. Дуже вдалий тайм-аут взяли рівняни. Щось там на планшеті намалював Євген Ланко. І ось, як у казці, Басич реалізував нагоду і дуже класно її реалізував, прийняв на груди і залишається біля м'яча. Прокопчук пішов праворуч. Удар заблоковано. І Кончаков дозволяє м'ячу спокійно покинути атаку у відповідь від рятувальника. Басич класно розвертається! Олександр Басич! За 8 секунд до кінця першого тайму зрівнює рахунок 2-2. От що ти будеш робити із ветераном рівненського футзалу? Підбіг він до сина, до Романа Басича. Ось так Олег Виставной, Гайван. Простріл! Відбитися потрібно рівненській команді, і це вона робить. 2-2, друзі, після першого тайму. Йдемо відпочивати, маємо трохи часу, набираємося емоцій, сил і повернемося на тайм номер 2 між...
Мовляв, перша четвірка, друга четвірка. Зазвичай, коли запитуємо на післяматчевій конференції, як там зіграла перша четвірка, друга четвірка. Ох, який зараз пас на Волянюка! І не завершує цей епізод Михайло Волянюк. Тому, продовжуючи думку, допомагатиме рівненському клубу писати його історію. Ланко, класний пас під забігання. Володимир Кручок у падінні пробивав уже на добиванні Басич. І відбився рятувальник в цьому епізоді команді і зуміли рівняни відбитися.
Удар партнеру по
Як буде зараз? Зеленкевич під удар! І встигає зреагувати Дяченко. Який же ж, друзі, потужний постріл зараз від рятувальника. Дивимося ще раз. Зеленкевич під удар і потужно пробиває у нас капітан Дмитро Баран. Пожонглював трішки кулястим. Втім, дивідендів йому це не принесло. Потрібно захищатися. Виставной. Пас на Зеленкевича! Дяченко! А тут уже і Зеленкевич показав, що те, що робив Олександр Басич, теж притаманне і Денису. Він також може... Зеленкевич. Акуратно, елегантно. Як же ж класно на Баранника закидає Зеленкевич. Баранник відпасував. Зеленкевич уже тут. Всюди, на кожному клаптику паркету Зеленкевич. Який же ж неприємний рикошет від Володимира Кручка. І на щастя можна пробивати Волкову. Не зрозуміло, чому Волков не змістився вліво і не спробував пробити. Провал у захисті в рівненської команди. Зеленкевич не переграє Дяченка. Дмитро на зустрічних курсах зараз з відкритим забралом. Перестрілка у нас. Парад помилок, парад гойдалок.
Але без параду голів. Поки що хочу нагадати, що VBET – преміум партнер VBET Екстраліги.
У другу
Заряджайся незламним духом українського футзалу. VBET об'єднані футболом разом сильніше. Доки, друзі, вам це говорив, Басич спокійно, наліво.
силь.
Тут Волянюк, знову Басич. З правої спробує. Басич спробує, звісно ж. Волков веде боротьбу. Зараз рівняни розуміють, що не потрібно давати пробити. Олександр, м'яч під правою, не став пробивати Ланко. Зараз удар від Євгена. Максим Малиновський на підбиранні. Скидає Волков. Є, друзі! Едуард Волков забиває свій перший гол за рівненський Кардинал. І настільки ж цей гол потрібний. 3-2. Рівняни використовують більшість. Едуард Волков використовує можливість, аби надіслати поцілунок усім, хто його підтримує і любить. Євгена Ланка, щоб збити темп атакувальний рятувальника, дати перепочити своїм хлопцям. Ой-ой-ой-ой, як зараз було небезпечно. І м'яч у рівнян. На Дяченка. Поспішати не потрібно, останні секунди. І це, друзі, перемога рівненського Кардиналу над рятувальником із міста Ромни, що на Сумщині. Якщо брати до уваги навіть кубкову гру, то рівняни набирають переможну ходу. У них три перемоги поспіль. Якщо брати лише VBET Екстралігу, то у рівняни дві перемоги поспіль. Здолали вони Харків і здолали вони Рятувальник. Бачимо, що...